Привіт, друзі, вітаю! Вітаю на моєму каналі про в'язання. Мене звати Наталя, і сьогодні в нас таке передсвяткове відео, в якому не буде дуже багато мого в'язання, але покажу вам наше льодове королівство, мій похід на ярмарку, рукоділля польських майстрів. Так, в нас в Кракові дуже багато снігу випало. Мій велосипед засніжений, ви бачили. Хотіла вам теж подякувати за те, що попри обмеження в електроенергії, в постачанні, так, ви продовжуєте займатися нашим улюбленим хобі. Я це бачу по відео дівчат, які знімають, які живуть в Україні. Це дуже-дуже важливо. Дякую вам за коментарі, за спілкування під моїми відео. Також в цьому відео буде обмін подарунками в рамах таємного Миколая, тут який в Польщі проводився. Так що будемо і пакувати разом, і отримувати теж подарунок. Ну і ярмарка, так, вона відбулася 11 грудня. Я намагалася знімати більше тут в'язаних, все ж таки, аксесуарів. Ось тут дівчинка виставляє. Тут теж ми бачимо така досить груба в'язка. Тут люди можуть часто їсти, <laughs> продавці, тому що якраз обідня перерва, обідній час. Дуже різні вироби, велика ярмарка була, деякі такий типовий хендмейд, а деякі вже, ну, можна сказати, фірми, так, які в більш промислових масштабах виробляють. Тут теж в'язані аксесуари, не було їх багато, в'язаного було досить мало представлено. Були теж різні солодощі, назвемо це кулінарія, теж кухні різних країн. Я собі нічого так і не вибрала, не придбала. Думала, чому? Мабуть, скоріш за все, тому що маю зараз таке, ну, як перенасичення предметами і просто не хотілося чогось ще нового приносити. Мені подобаються ті, що в мене є, <laughs> і поки що мені всього вистачає. Просто понадихалася, помилувалася різними речами. Класно, що перед святами люди могли собі на подарунки рідним придбати хендмейд, підтримати майстрів. У нас з Лолою тут повний хаос, ми пакуємо подарунок. Я вже його запакувала, а потім згадала, що не зняла нічого.
Нічого, перепакую. Відкриваємо. І що тут у нас? Тут у нас така чаша до в'язання, назву її моточниця. Вона з магазину Tiger. Це такий магазин всяких там дуже і не дуже потрібних речей. Я вже її не буду розпаковувати. Покажу таку, яка є в мене. В мене я собі теж купила тільки в іншому кольорі, то покажу свою, бо тут вже запаковано. Так, тут в мене такі два моточки норки з додатковою ниткою. Alize Comfort Socks і Nord, теж шкарпеткова пряжа. Ми отримали такі невеличкі повідомлення від осіб, яким ми будемо висилати подарунки, з тим, що вони люблять, з чого в'яжуть, що в'яжуть найчастіше, якими там матеріалами користуються, інструментами. Я отримала інформацію від Агнєшки, до якої я буду це висилати, що вона зараз на етапі в'язання скарпеток. І також ми отримуємо посилання на Інстаграм, де можна подивитися або не подивитися, тому що не всі викладають свої в'язані речі, просто познайомитися ближче з особою, до якої ми будемо висилати подарунок. Агнєшка вислала свій профіль саме в'язальний, він такий досить на початковому рівні. В мене взагалі в'язального <laughs> профілю ще немає. Ну, я його створила, але ще не заповнила. Вона в'яжить з того, що там прочитала, близько року. В'яжить зараз переважно шкарпетки, тому я їй поклала от цей моточок Alize Comfort Socks. Поляки взагалі, з того, що я помітила, не дуже поважають або не просто не популярна вона в них турецька пряжа. Хоча її можна купити в магазинах, але оцей артикул, мені здається, що навіть дуже достойний і можу порадити їй його спробувати. Ну і Nord, це від Drops, я думаю, що вона точно з ним знайома. Ну і підписала таку картку. Так, сподіваюсь, нічого не забула покласти назад. Ще купила в Росмані, це в нас такий магазин типу Єва Простор, не знаю. Вже, мабуть, багато людей в цьому році, в 22-му, побувало в Польщі, то, мабуть, знаєте, якщо були про цей магазин. І тут купила такий набір зв'язаних светрів і жилеточки по 3 кожного. Я Агнєшці поклала по одному кожного. Ось. Інші залишу собі на ялинку.
Привіт! Я вже теж отримала свою посилочку від таємного Санти з такого обміну подарунками польського. І до подаруночка на фоні свого светра, вже трошки просунутого вперед, покажу. Такий льодяник мені поклала, набір кремчиків для рук і таку пряжу, таку пасму. Просто подивіться. Колір не до кінця продається правильно, ви бачите досить багато такого темного синього тут відтінку, але він, сама ниточка, яка тут профарбована, так, вона більш зелена і трошки світліша, ніж на камері. Фарбована вручну з неймовірним складом. 60% Superwash Merino, 20% шовк і 20% як. Я ще ніколи не в'язала з пряжі з вмістом яка. Дуже-дуже хочу спробувати. Це просто неймовірна ніжність, м'якість. Не знаю, чи це ефект додатку яка, мабуть, так. Тому що теж такий цікавий пушок, якого немає меринос. Я зроблю, мабуть, підзйомку, там теж колір не буде до кінця правильний, тому що це вручну фарбована пряжа, цей колір досить складний. Чомусь мені так здається, не знаю, чи так може бути, якщо маєте досвід фарбування чи в'язання з фарбованої пряжі вручну, скажіть, чи може так бути, що основна ниточка, тобто та, якої більше 60% меринос, зафарбовується одним способом, ті домішки, які присутні, мають якийсь інший відтінок. Я маю враження, що так і є. Дуже вдало, можна сказати, вгадала моя, не знаю, як назвати, <laughs> моя особа, яка мені дарувала. Дуже вдало тут підібраний колір саме до того, які мені останнім часом кольори до вподоби. І це не просто був такий поодинокий 100-грамовий моточок, він був у парі з описом. Так, маю враження, що особа, яка мені це дарувала, дивиться мої відео, хоча, ну, я так не думаю. В останньому відео я казала, що хочу спробувати в'язання за описом, так, і тут мені подарували таку просто чудову пряжу і ще до неї опис. Це опис від польської дизайнерки. Тут у нас написано Ханна Мачієвська. Думаю, що цю першу сторінку я можу показати, тому що це просто те, що і так ми бачимо перед тим, як придбати якийсь опис. Написано, що це один розмір, розтягується до 61 см. В сенсі на об'єм голови 61 см можна вдягати таку шапочку також. І вона є унісекс. І написано, що це спеціально до цієї пряжі, яка тут в мене теж була в подарунку. Так? Дуже дбайливо і передбачливо зі сторони мого Миколая чи Миколайки подарувати пряжу, на яку вже запропонували мені навіть ідею, так, як її використати, причому без якогось там великого залишку. Ось ще на останній сторінці опису є фотографії додаткові цієї шапочки, як вона виглядає. Я не знаю, чи я буду саме таку в'язати, я точно збережу цей опис і думаю, що з цієї пряжі все ж таки зв'яжу саме шапочку, тому що такий метраж і граматура підходить якраз, щоб вив'язати цю пасмочку в шапці. Дуже, дуже гарна пряжа. Клас. І ще одна річ, чому я подумала, що ця особа дивиться мої відео, яка мені прислала подарунок, тому що я казала, що в мене немає булавки для того, щоб на неї відкладати петлі на пальчик під час в'язання рукавичок. І ось таку булавочку мені прислали. Вона така трошки вінтажна і Дуже-дуже гостра. Її можна якось спилити, цей дуже-дуже гострий кінчик, щоб можна було використовувати для пряжі. Хоча вона така <laughs> гарна. Думаю, що навіть як такий аксесуар на якийсь шарф чи пальто воно було б класно, тільки що я таке не ношу, тому думаю, все ж таки буде в мене для в'язання пальчиків. Дуже задоволена цим обміном. Вийшло класно, досить мінімалістично, тому що я, мені здається, писала в такій записці до особи, яка буде нам висилати подарунок. Треба було написати невеличке повідомлення, в якому ми пишемо, що ми любимо, з чого в'яжемо і так далі. То я написала, що в мене мінімалізм в плані пряжі вдома, так що я не купую на запас, немає в мене якихось таких дуже великих відкладень пряжі, яку я просто без якогось проєкту, без ідеї купляла. Тому думаю, що це вплинуло на те, що ця людина вибрала саме таку невелику кількість якісної пряжі і до неї додала опис, щоб одразу вже була ідея, як її використати. Дуже вдячна організаторці і учасникам, вийшло, мені здається, дуже приємно. Як я казала, багато мого в'язання в цьому відео не буде, просто покажу якісь невеличке просування мого светра. Ми закінчили на тому, що в мене було тут відкладено петлі на рукави, на скошене плече. Я вив'язала спочатку перед, так, ці вкорочені ряди тут, щоб вив'язати скоси і щоб вив'язати заглиблення горловини спереду і зі спинки. Там інші були розрахунки на заглиблення горловини, щоб спереду, ну, власне, це було глибше, ніж зі спинки. А так і зшивається це все спицями, так, зв'язуються просто дві разом петлі. Отакий шовчик з одного боку і такий самий з іншого. Але вийшло в мене так однаково не одразу. Я там в якомусь минулому відео казала, що в мене немає перфекціонізму у в'язанні, що це допомагає мені, власне, утримувати це у зоні хобі, так, щоб не відчувати якогось тиску. Але <laughs> з цим одним плечем, не пам'ятаю з якого боку, все ж таки Було трошки перфекціонізму, я перев'язувала оцей шов, я його розпускала. Ця пряжа не дуже любить розпуск, вона починає трошки як спушена альпака або якийсь мохер, ну, тому що це і є, в принципі, спушена альпака, якою набитий ланцюжок з поліаміду. Вона одразу якось так плутається, звалюється і загубилися під час розпуску цього шву деякі петлі, а тут все ж таки вкорочені ряди, я їх потім ловила. Це була ще та забава, ну, але вдалося, все ж таки я задоволена, що я там витратила трошки часу більше на ці плечі, і вони в мене рівні. Думаю, що цей светр в мене буде носитися дуже активно і часто, тому нехай буде такий все ж таки майже досконалий. Ну і перейшла вже на горловину. Трохи дивно в'язати горловину резинкою 1 на 1. Зазвичай вона зв'язана, мені здається, що резинкою 2 на 2 це буде гольф. Ну, я принаймні не в'язала ще такою резинкою. Ну, але просто, що в мене низ так оброблений. Я собі не уявляла, щоб тут був візерунок 1 на 1, а тут там якийсь інший. Хоча думала зробити якось так 3 на 1, не знаю, просто вже зупинилася на такому варіанті для якоїсь простоти і лаконічності цього виробу. Залишилось у мене 3 моточки цілих і все, <laughs> тому що я вив'язала вже тут все, що в мене було, і 3 цілих моточки в мене залишилося, щоб закінчити горловину. Це має бути досить такий високий гольф з відворотом, і зробити рукави. Я думаю, що мені вистачить, тим більше, що тут це скошене плече, воно вже наполовину до локтя доходить, там не так багато до зап'ястку залишилося в'язати. Думаю, мені вистачить, тим більше, що пряжа досить економічно використовується. Я б економно, так? <laughs> Я б не радила, мабуть, цю пряжу для таких прямо початківців-початківців, які тільки беруть в руки спиці, тому що все ж таки, ну, вона через ці дірочки, ну, вимагає якоїсь такої вже вправи в руках, щоб спиця не входила просто в ці петельки, які має цей ланцюжок. Ну, розпускати її то взагалі не дуже приємно. Може, ще в такій лицевій гладі розпустити не проблема, але якщо були якісь маніпуляції, ну, то вже вона звалюється.
Так, ну і все зі светром. Поки що я його, мабуть, поставлю на паузу, хоча дуже-дуже хотіла його зв'язати до Нового року, щоб, може, навіть в ньому і зустрічати сам Новий рік. Маю дов'язати ще подарунки, які запланувала, тому зараз в терміновому, можна сказати, режимі такому переходжу на подарунки, бо в нас вже 19 грудня. Ну і вже терміново забираюся за в'язання рукавичок, таких точно, як я зв'язала для себе, з такої точно пряжі, тільки в іншому кольорі. Ну і це будуть рукавички на невеличку руку, тому думаю, що можу зв'язати повністю по оцим своїм розрахункам. Вони вже, ці жовті, я їх вже носила, супер теплі, як такі скафандри на руках, руки взагалі не мерзнуть навіть при такому сильному мінусі. Пряжі мені точно вистачить, я важила ці свої рукавички, кожна з них важить по 50 грамів, тобто рівно-рівно моточок. Я не знаю, як я так вдалося на око, ну рівно-рівно 50 грамів, ну принаймні ці кухонні ваги так показують. І разом це 100, тобто один моточок на одну рукавичку. Тут в мене зеленого трошки більше, ніж один моточок, так, це залишок ще від шапки, тому мені точно вистачить на пару, тим більше, що в такому розмірі, ну, можна сказати, невеликому. А ось з цими синенькими, якийсь він більш фіолетовий вам передається, це такий яскравий синій колір. Тут може мені трошки не вистачити, тому що в мене тільки два моточки, тобто вистачило би просто притик на ось такий розмір. Ну, якщо б я якось теж ті кінчики робила якісь там дуже-дуже маленькі, або скоротила ще на один ряд, тому що все ж таки я там щось відрізала, так, якісь хвостики. Тобто такого розміру я б ще зв'язала з двох моточків, але мені треба більші рукавички на чоловічу руку, яка і ширша, і більша. Тому я думаю, додам ще ось такий жовтий. Вони не до кінця в одному тоні, так, тому що все ж таки цей синій дуже яскравий, а жовтий він так ніби з білим трошки змішаний, такий пастельний. Ну, але я думаю, буде класно, якщо тут на резинці я зроблю якісь елементи, які б дуже чітко нагадували український прапор. Додам цього жовтого кольору на резинку до чоловічої пари рукавичок. Це теж другий подаруночок.
Ну і ще ж на мене чекає шапка, так, за описом, який я вибрала на сторінці Drops. Це безкоштовний опис. Про нього я розповідала у попередньому відео. І щоб точно мені вистачило, бо буду в'язати на більший розмір, додам ще оцей кашемір, який теж показувала з магазину Knit Idea Yarn, мені здається. В Україні я його замовляла. Він зараз такий сухенький виглядає, але після прання супер розпушається. І думаю, що якась пропитка сходить. Тому нібито дуже небагато планів, так, до Нового року. Дві пари рукавичок, шапка і, можливо, дов'язати мій светр. Сьогодні, нагадаю, 19 грудня. Кілька днів перед цим я не в'язала, тому що в нас тут були день народження, яке хотілося відсвяткувати, і тому тут були у нас приготування. Не в'язала я взагалі. І зараз цей час, який залишився там до Нового року, буду активно в'язати. Ще, думаю, до українського Різдва, тобто до тієї дати, в яку в Україні святкують Різдво, 7 січня, думаю, ще зв'язати такого гномика, тільки в мене немає вже червоного, буде з рожевою шляпкою. На подарунок такій маленькій дівчинці. Вона нещодавно була в нас в гостях і сказала, що їй дуже цей подобається гномик, просто вона зачарована ним, і я <laughs> не могла просто цього подарувати, тому що, ну, він якось так вже такий наш, і я його не пропонувала їй, сказала, що зв'яжу їй такого, тільки з рожевим ковпаком. Вона ще більше втішилася, що він буде з рожевим ковпаком, так що ще отакого, думаю, зв'язати гномика. Прикрасила квартиру такими зірками. Це з пакетиків таких звичайних для бутербродів, вони в нас тут називаються, білих. І є багато майстер-класів на Ютубі, як це можна зробити. Свою композицію з підвіконня перенесла на комод. Сам комод тут тимчасово стоїть, ну і, в принципі, на ньому теж нічого не було, тому я його повністю віддала під такі новорічні прикраси.
Може, воно і не до кінця до себе пасує, але це все мої улюблені прикраси. І цей дзвіночок, який ви бачите, теж взагалі моя улюблена ялинкова іграшка. Саму ялинку нам зробила мама з гілочок. Їм і так треба було там на ділянці в себе спилювати цю ялинку, бо вона там заважала, щоб збудувати проїзд, дорогу. І якраз під Різдво вони її спилили, щоб зробити з гілочок такі ялиночки і собі, і нам з сестрою теж. Більше за все зараз всі українці хочуть припинення війни, миру для України, перемоги, розпаду сусідньої федерації, ну і щоб більше ніколи вони не втручалися в життя українців. Я вам бажаю провести ці свята так, як вам хочеться, спокійно або весело, щоб всі були здорові, натхнення, класної пряжі і всього найкращого. Побачимося з вами вже в наступному відео. Па-па!